Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Сон». Летим, дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому спочину і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? Тож глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Тож глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину, з каліки знімають і шкури знімають, бо нічим убуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають, бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне.